Доброго ранку, вітаємо всіх в прес-центрі «Накипіло». Сьогодні поговоримо про попередження пожеж у природних екосистемах і поговоримо ми про це з начальником управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області Сергієм Колосовським. Прошу, Сергію, вам слово.
Добрий день всім, шановні мешканці міста Харкова та області. Хотів би всім нагадати про деякі питання щодо запобігання пожеж та й, в принципі, навести деякі цифри, щоб ви розумілися. Лише за останній тиждень трапилося понад двісті п'ятдесят пожеж в екосистемах. З настанням теплої погоди населення, ну, повністю випалюють якусь суху рослинність і, нехтуючими, нехтуючи правилами безпеки, дані пожежі розповсюджуються в природні екосистеми. Що стосується відповідальності, лише в цьому році з настанням теплої сухої погоди вже е, було притягнуто до адміністративної відповідальності тридцять сім осіб. Якщо ми говоримо про відповідальність, це е, на сьогоднішній день складає від трьох до шести тисяч гривень за випалювання сухої рослинності. Тому я всім би радив не нехтувати правилами безпеки, а особливо навмисно цього не робити. Тому е, хотів би ще звернутися до мешканців, що стосується запобігання. Якщо ви вбачаєте, що десь хтось випалює, підпалює суху рослинність, е, прохання зняти цей факт на відео і звернутися до найближчої пожежної частини за телефоном або е, в особистій присутності і повідомити про даний факт з пред'явленням якихось доказів. Лише тоді ми зможемо даних осіб притягнути до відповідальності. Тому що на сьогоднішній момент, як трапляється ситуація, люди випалюють суху рослинність, підпалили і пішли. Лише через деякий час, це хвилин тридцять, про це стає відомо, виїздять наші підрозділи, гасять пожежу і, на жаль, притягнути до відповідальності на сьогоднішній день дуже-дуже складно. Тому я звернусь до кожного жителя області, і, ну, це більш стосується жителів області, в місті таких пожеж майже не трапляється. Тому будьте відповідальними і допоможіть нам з цим боротися. Що стосується безпосередньо роботи. З боку головного управління інспекторським складом на сьогоднішній день приділяється достатньо уваги для попередження і запобігання виникненню пожеж. Проводяться рейди спільно з органами влади, з національною поліцією, з лісокористувачами. Протягом березня-квітня будуть проведені рейди всіх помешкань, котеджних містечок, дачних товариств, які розташовані або межують поблизу лісів.
І будемо надавати рекомендації місцевим органам влади та лісокористувачам, щоб вони проводили очищення від сухої зарослі, очищення від валежників, які знаходяться в лісах, падалішнього, падалішній ліс і таке інше. Тому ця робота проводиться постійно головним управлінням. Інспекторський склад також приділяє увагу, що стосується відпрацювання населених пунктів. Ми проходимо рейдовими комісійно населенню, надаємо роз'яснення, вручаємо пам'ятки, видаємо листівки, намагаємося якомога простіше і більше охопити людей і надати інформацію стосовно, що потрібно робити, якщо ви виявили загоряння, якщо воно ще не повністю, ну, не, не, не набрало великих масштабів, приділити максимум уваги, щоб воно не розповсюдилося або пригасити, якщо це можливо, не ризикуючи власним життям. Хотів би також нагадати, бувають випадки в минулому році лише за люди, які випалювали суху рослинність, було у нас три загибелі. Людина підпалює е, суху траву, якщо вона досить суха і вітряна погода, миттєво розповсюджується. У нас жінка літня досить загорілась на ній одежа, і вона загинула. Тому це також шкодить вашому здоров'ю насамперед, шановні наші жителі. Тому звертаюся ще раз неодноразово, дотримуйтесь правил безпеки, не розводі, не розводити багаття в природних екосистемах, якщо це стосується десь якихось відпочинків і таке інше. Якщо вже є така необхідність, то використовувати лише мангал і в місці, де немає сухої рослинності. Тому будьте безпечні, будьте уважні. У мене все. Ми нічого не забули.
Дякуємо, пане Сергію.
Ага, допишемо чи ні?
Давайте додамо так, так.
Так, кстати. Ще хотів би особисто звернутися на території, які були деокуповані від російських загарбників. Хотів би нагадати, що там в екосистемах знаходиться дуже велика кількість вибухонебезпечних речовин. Тому я б радив ні в якому разі не випалювати рослинність, тому що вона може в будь-який момент здетонувати і причинити шкоду вашому здоров'ю. А насамперед заходити в ліси, виходити на луги, де були окуповані території, я всім би не радив. Тому дотримуйтесь безпеки і врятуйте своє життя.
Можна ще додати від себе про те, що ще й тварини ж гинуть при цих пожежах.
Да. Угу.
На жаль, так, не тільки люди, але й тварини. Дякуємо вам за такі попередження, за нагадування про цю проблему.
Ну да, да, да.
Дякуємо всім за увагу.